Піккардійська терція відсвяткувала свій 22-й день народження на коломийській сцені. Вокальна формація завітала до столиці Покуття зі своїми найкращими композиціями: «Сад ангельських пісень», «Старенький трамвай», «Осінній літній дощ» та багато інших.
Рівно 22 роки тому у Львові шестірка елегантних і талановитих музикантів уперше заспівала на великій сцені. За цей час унікальне багатоголосся звучить у величезній кількості композицій. Пікардійці виконують пісні 20 мовами світу у різноманітних жанрах – рок, поп, класика, джаз, кантрі, рок-н-рол, блюз, фольк. Кращі композиції музиканти виконали і перед коломийською публікою.
Це пісні, які війшли до програми «Найкраще», пісні, які були вже перевірені на глядачеві.
За композиції, що пройшли випробування часом та публікою, коломийський глядач оплесків не шкодував. Особливо, коли пікардійці виконували свої найбільш відомі хіти.
Куди ж ми зі Львова поїдемо без, наприклад, старенького трамваю? Там, куди ж ми зі Львова поїдемо без наших версій пісень Івасюка, без наших версій пісень Білозіра, без наших таких авторських пісень, одну я вже назвав, так, «Старий трамвай». Тобто практично жоден концерт у нас не обходиться за 22 роки без цієї пісні.
Андрій Капраль, Андрій Шавала, Володимир Якимець, Богдан Богач, Роман Турянин та Славко Нудик. Склад терції, що не змінюється уже 22 роки. Саме це пікардійці вважають своїм найбільшим досягненням. Одна із найважчих у психологічному плані, зізнаються музиканти, сумнозвісна «Пливе кача». Ця композиція стала гімном прощання з героями. Коломияни стоячи слухали рядки пісні, зал плакав, згадуючи Майдан та війну на Сході.
Пісня однозначно повинна звучати у цей час.
Концерт викликав у Коломиї великий ажіотаж. Музичного свята чекали всі – від малого до великого.
Я йду на концерт на англійської
Пікардійської
пікардійської Терції.
терції.
Чув, що це дуже гарна група, вони дуже гарно співають, грають.
Це така мистецька подія цікава в місті і дуже гарний колектив, надзвичайно гарний професійний колектив. Ну, цікаво подивитися. Вони до нас приїжджали минулого чи позаминулого року, але вже хочеться знову їх послухати.
Радується душа тоді, коли народ тягнеться до української пісні, до культури.